Я знаю, що тебе бабуся була в окупації в Бородянці з перших днів.
Так. Коли Бородянка, да, була в окупації, там залишилась моя бабуся. Та там декілька родичів, які були там десь півтора місяці там. І коли там у нас хлопці їхали зачищати
Київщину.
Київщину, так, то коли я там почув, що їдуть в Бородянку, я сказав, що я по-любому їду з вами.
Угу.
От. І тоді ми от поїхали. Це місце, виходить, вже, ну, воно було зачинено для людей поки що, тому що була зачистка, там розмінування, тобто дуже було багато
Угу. Робота, так. Да.
всякого такого лайна, якого нам залишили ці покидьки. Та коли я туди попав, я не міг повірити своїм очам. Тобто те, що я там побачив, це як, знаєш, от ти як дивишся якісь там фільми там про війну, да?
Угу.
Тобто, але це декорації, а тут у тебе реальність.
Що найбільше вкинулось в очі, вразило? По-недоброму вразило.
Зруйновані будівлі. Я вважаю, що я був і там, і в Ірпені ми були, і в Бучі. Я вважаю, що самий, мабуть, такий постраждалий район – це Бородянка, тому що
Бородянка. Ми якраз були, ми якраз
Ми були, да.
8...
теж так дійшли, що дуже було багато саме таких гучних і неприємних інцидентів з Бучею і з Ірпінем,
Угу.
Так.
але Бородянка просто по руйнації це там дуже.
Угу.
Я пам'ятаю, це у мене фотографія була з Бородянки, де будинок, 6 під'їздів, 4 знесено просто.
Угу.
Да, я показував відео, да.
Да, в твоїй бабусі теж нема під'їзду.
Вже нема, там якось погорів під'їзд, там якась секція. Він якийсь час там стояв, а от нещодавно мені подзвонили, сказали, що там частина будинку впала вже. Тобто, ну, якось там конструкції не витримали, так і він упав.
Не витримала.
Тому я вважаю, що це таке жахлива картина.
А що розказувала бабця? То, можливо, вона якась, ну, історію розказала.
Так.
Вона тільки нещодавно, ну, приходить до себе, ну, до тями, тому що це такий психологічний стрес та навантаження. Тобто, ну, якби... Ну, це складно описати, тому що ну, ми зізвонюємось, тобто, спілкуємось, тобто, я розумію, що вона вже якось восстанавливається.
Угу.